Всім здорово, братва! З вами Фішер, і це нова серія тюнячок. Як ви могли побачити по прев'юшці, сьогодні у нас легендарна тачка, а саме BMW M5 E60. Як ми знаємо, що в останньому оновленні додали повністю full пакет зовнішнього тюнінгу на всю М3 серію. Тож, братва, погнали! Зараз лечу знімати швиденько бабки з бізнеса, а потім ми їдемо неї купувати. Так, візьму свою ферочку, братва, похвастаюсь, хто ще не в курсі, купив собі такий автомобіль. Ого, мені хтось колесо пробив. Купив собі такий автомобіль за ігрову валюту, витратив на нього аж 50 з чимось мільйонів. Коротше, отакий апарат в мене получився. Зараз вона, звісно, не на супер ідеальних деталях, але в майбутньому ми неї також затюнемо. Тож, щас лечу до бізачка, покажу заодно вам фіночку. Кому цікаво, той подивиться. Чекайте, братва, чуть не забув. Промокод FISHER дасть вам чудові бонуси на старті. Діє на всіх серверах Ukraine GTA. Так, а по фіночці у нас сьогодні, до речі, чиназис. Ну, бувають дні супер жахливі, але бачите, ну, трошки-трошки щось повернулось. Сьогодні субота, приємно дуже, 4,3 мільйона, вже краще, чим 2,3. Що у нас на балансі 14 900? Давайте знімемо 14 рівно, бо я планую сьогодні витратити всі гроші. Зараз 15, підходимо до банкоматику ще, братва. Зняти гроші, карточку вибираємо. І тут 4900. Сюди. 4900. Так, і у нас рівно, ну як рівно? Не рівно, але 20 мільйонів і 200 тисяч. Фіназас. Це доволі велика сума для тої тачки, яку я планую зараз тюнити, але все одно, братва, там D-клас, D-клас. І це буде недешево, тому що кейси на D-клас коштують, якщо я не помиляюсь, 300 чи 370 тисяч. Так що летимо в автосалончик, щас куплять цю беху і будемо тупо хасани час. Я ж нещодавно, до речі, братва, вступив в НПУшечку, зараз там розвиток свій роблю, скажімо так. То я думаю, що ця беха ідеально впишеться, щоб не сильно виділятися з толпи, як то кажуть. Якщо буду приїжджати в НПУ на фері такой, то <laughs> мене ще захейтять там. Так, я вже підлетів до автосалончика, залітаємо всередину і гортаємо в самий низ. І в самому низу у нас зустрічається легендарний апаратіще просто. Подивіться, як вона виглядає. Це реально сексуальний спорт. Ну, я не знаю, брата, що вам ще треба? Там так, короче, ну все є, братва. М-пакет, не М-пакет, короче, виглядає супер-пупер бомба. Так, Д-клас, 3 ляма 271 тисяча. Чиназис. Ми беху робимо чорну, тому що BMW. Хоча можна і синю лупануть, синя теж так нічого виглядає, да? А давайте синю поки що залишимо. Пофіг. Купуємо це авто. Чікс, та ти шо, М5. Я, якщо чесно, сам по собі не звертав раніше на неї особливу увагу. А зараз мені прям цікаво стало, тому що багато хто хвалить цю дуже тачку. Тож, братва, щас їдемо заміряти максималочку.
А ну-ка, давайте тут встанемо зараз. Так, салончик. Салончик чи назис, як у якогось Лануса. Ну, Ланос. Ланос, да. В принципі, Ланос. Якщо ви зі мною згодні, то можна поставити лайкосик під цим відео. Ну, зовнішній вигляд і зараз даже навіть непоганий, я вам так скажу. Фари, все присутнє, все світодіодики, чиназис, диски. Ну, погнали, братва, жать педалечку. Давайте, let's go. Що у нас буде по максималочці? Як вона швидко? Так, ну сотню швидко набрала, я вважаю. Вже їдемо майже 200. Все, 200 є на базу. 240. 250 було. 260. І їде далі. 270. Вона їде далі, братва, а в мене не вистачає місця. 274. Ууу, щит, я розмазався. Я думаю, братва, що вона поїде десь 280 точно, а там треба буде дивитись. І ми вже поруч, зовсім поруч біля тюнячок. Ой, <laughs> біля, кажу, тюнячок. Це і є тюнячки, ти що? Так. Нам потрібно зараз заїхати на цю міточку і зробити цю тачку максимально красивим. Я надіюсь, у нас це вийде. Погнали. Так, боже, як вона тут крутиться красиво. Ну реально, ви подивіться, ракета? Ну ракета, братва. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що, давайте спочатку лупанемо, як завжди, саме солодке. Це зовнішній тюнінг. Подивимося, що додали, що ми можемо встановити і скільки це коштує. Так, йолки-палки, а тут все, в принципі, є. Я дивлюсь, да, тут все є. Давайте почнемо спочатку бампер, передній бампер, задній бампер, бічні спідниці і тому подібне. Так, ну тут один варіант тільки. А що це міняє? А, у нас це серебриста стає морда. А, прибираються ці світодіодики. Ну да, приберемо їх, да, щоб у нас чистенька машинка була. Так, ідемо далі. Що таке передні розширювачі? А ну давайте подивимось. Ууу, це передній спойлер. Ой, передній бампер, коротше, це ой, юбка така на нього. І є отакий варіантик. Нічого собі. Карбончик можна вліпити, а можна такий. Ну, я такий щось мені подобається, якщо чесно, більше вроді як. Да, отакий залишимо. Окей, йдемо далі. Спойлер. Аж 4 варіанти, ніфіга. А ну, давайте подивимось. Так, карбончик, поняв. Ось такий. Ось така лавочка, ніфіга ся. І отака лавка. Чого? Да сюди людей можна саджати додатково. Типу, вона шестимісна може бути. Тут двоє сидять <laughs> на задньому спойлері і ззаду двоє. <laughs> Ну це прикол, звісно. Ні, братва, мені таке не подобається, це дуже агресивно. Я думаю, що нам треба зробити ось такий чиназис. Все, порядочок.
І тим часом вже 150 тисяч накапало, братва. Ну, в принципі, ще не супер дорого для такої BMW, як на мене. Так, бічні спідниці. Один варіант. Карбон. Блін. Ну, якщо тут карбон, він все портить, то придеться все в карбон закатувати. Глушник. А ну, давайте подивимось глушнички, що тут у нас. Ось такий, ось такий і ось такий. Ну, я думаю, що... А сток у нас як? Сток з однієї сторони, а це типу з двох, а це ось такий. Ось такий зробимо, братва, да. Чи такий краще? Слухайте, а такий теж вроді нічого. Давайте поставимо. Я пам'ятаю, такий самий глушак був на Subaru BRZ. Ту, що я тюнив, ви бачили, в принципі, ну, ті, хто в мене на стрімах були, ви бачили. То прикольно, залишимо. Капот. А що у нас по капоту? По капоту, чи що у нас? Ой-ой-ой. Боже, подивіться, як він круто виглядає. І значок став більше. Та ти що, ракета, блін. Ні, по-любому цей ставимо, чуєш? Задній бампер. Отут цікаво, що тут у нас? Карбон, не карбон? Так, а що він прибирає? А він прибирає ось цю полоску, тобто робить повністю карбоновий. Все, братва, тоді передній бампер теж буде повністю карбоновий. Тоді ось цю робимо. Все, чи назиш. Ну, щоб уже full карбон був, як то кажуть, і все. Дах. Що в нас по даху може бути? Ага, люк. Люк, можливий. <laughs> Йолки-палки, братва, якщо ви зібрались кудись їхати до бабусі в село, ось ця тачка вам ідеально підійде, тому що тут зверху ще кріпиться додатковий автомобільний багажник. Ну, прикольна тямка, до речі. Ті, хто кудись їздять з міста в місто, подорожують, то такі штуки використовуються доволі часто. Але вона, до речі, в реальному житті не така й дешева. Але все ж таки ми виберемо лючок, тому що в нас більше під спортик, ми не собираємось їхати в село кудись на картошку. Так, і тим часом, братва, вже накапало. Да, братва, все, я все поставив, все, що тільки можливо, і в нас накапало 423 тисячі. Це чиназис, саунтрезис, тобто тачка салону із повністю зовнішнім тюнінгом стоково виходить вам 4 мільйони. Ну це взагалі недорого, як на мене. Так, кошик придбати. Let's go. В цьому магазині недостатньо продукції. Да йолки-палки. Все, братва, я... О, до речі, дивіться, я накидав весь той самий тюнінг, і тут вийшло навіть дешевше на 50к. Це приємно, да, придбати. І тут закінчилось. Да йолкін-палкін, да що ж ти будеш робити? Братва, поки вони там, можливо, їх зараз завозять, давайте все ж таки зараз крутанемо детальки. Ви зовнішній тюнінг, в принципі, бачили, але, на жаль, <laughs> я поки не можу поставити, тому що закінчились тупо матеріали. Так, внутрішній тюнінг, братва, D-клас, одне з самих дорогих в тюнінгі, це D-клас, братва. Ну що ж, братва, будемо зараз творити грязюку, будемо відкривати кейси.
360 тисяч. На 10 тисяч я помилився, братва, бачите. Але 20 кейсів у нас коштує 7 мільйонів 200. Карл, 7 мільйонів 200. Давайте відразу подивлюсь, який мені треба двигун. Так, 38,3, 38,3, 32,3. Так, ну нам тоді треба буде відкрити ерок, 20 штучок, і потім ефок, що покрутити. Ну, я надіюсь, братва, я надіюсь, хоч на якийсь вдалий дроп. Тож погнали, братва. 7 мільйонів 200. Туда їх. Чіп третій, поняв. Двигун четвертий, таке собі. Чіп другий. Підвіска четверта. Шкода, що не п'ята. Так. Ну, дай щось. Боже, мене скамить. Опа, топова трансмісія випала. Топова трансмісія випала, четверта. 8-8 дає. Це імба, братва. Це буде просто імба тачка. Погнала, третя трансмісія нафіг не надо. Крутим, крутим, крутим. Четверте двигло опять. Та що ж ти будеш робити? Йолки-палки. А який жах нам випав тільки що, братва? Який нам жах тільки що випав? Давайте відкриємо 5 ефочок. 5 ефочок відкриємо. Отак, оп, акуратненько так. Може нам отсюда щось. І тут випало трансмісія. До речі, 16,2 дає. Можливо, ми впремось краще в максималку, чим в розгон. Подивимось, подивимось, братва. Просто взяла і випала п'ята <laughs> трансмісія на F. Чого? Ну так, шини не. Ну, хоча можна дріфт зробити корч. Так, погнали ще, братва. Відкриваємо, у нас залишилось 7900. Це якраз я зараз куплю ці кейси, у нас залишаться гроші на зовнішній тюнінг. Зараз ерки повинні прям вивести жорстко. Погнали. Підвіска п'ята. Nice! Це нам потрібно, братва, це нам потрібно. О, турбонадув. Ну, хоч четвертий, шкода, що не п'ятий, братва, але що зробиш? Так, гальма, шини. Ну, давай, будь ласочка, блін. Ну що ж ти під'їдаєш? Дай! Так, підвіска. А підвіска у нас вже п'ята є. Не потрібно. Дай, дай, дай нам щось цікаве. Будь ласка. Ну, дай ще пару п'ятих. Боже, дивіться, яка воно падлюка просто. Воно просто нічого мені не... Ще одна топова трансмісія випала. Братва, ну це такий чиназис, вона стоїть нормально денег. Вона стоїть нормально денег, я неї ще потім продам. Все, братва. Ми відкрили 45 кейсів і все, що нам впало, ви зараз бачите перед собою. Ну і ще тут, до речі. До речі, ви замітили те, що дуже дивно, що трансмісія 4 рівня дає більше, чим трансмісія 5 рівня. Це дуже дивно. Але ладно, то таке вже. Але, братва, в мене є ще трошки козирів в рукаві. Ми зараз поїдемо до моєї хати, і в мене там теж назбирались детальки. Зараз я їх Всі дістану і подивимось, братва, що мені там може підійти. Щоб, братва, вже склепати таку жорстку тачку. Все, братва, я вже загрузився, щас летим ставить деталечки. Щас летим ставить деталечки. Внутрішній тюнінг і погнали тюнить, братва. У мене знайшовся п'ятий двигун ще додатково. Так, підвісочка, підвісочка. Підвісочку ставимо точно цю. Це непогано, в принципі. Ставимо турбонадувич. Трансмісію імбову ставимо, братва. Ставимо імбову трансмісію, тому що вона потрібна. Підвіска. Ой, я перебив підвіску. Залишаємо цю. Далі нам потрібно поставити ще шини. На жаль, братва, у нас нема нормального тепер чіпа. У нас нема нормального чіпа і гальм. Зараз поїду ще пошукаю, повинно бути. Так, поки це зберігаємо. Навіть не буду зараз перевіряти максималочку, не покажу вам точніше. Але поїдемо зараз швиденько поміняємо. Так, все, внутрішній тюнінг, доставляємо наші деталечки, братва, наші деталечки, третій чіп і гальма другі. Все, братва, ось така тачка вийшла по деталям, але, братва, ну, в майбутньому я дороблю, докуплю детальки, поміняємо ось це. Нам треба сюди оце п'яте, сюди взагалі бажано було F, але нехай буде вже і R. В принципі, цього буде достатньо. Так, це ми зрозуміли. Тут, ну, в принципі, поміняти, я ж кажу, братва. Ну, можна ще гальма лупанути. Максимальні, п'ятого. Ну, тут все, в принципі, можна п'ятого зробити. Але поки що буде так. Як бачите, на 20 мультів це все, що ми змогли зробити. Ну що, братва, погнали заміряти тепер? Ну, ой-ой-ой-ой, бадається, бадається машинка, бадається. Щас будемо їхати, дивитись, скільки вона тепер жме. Тож, давайте пробуксовочку і максималку перевіримо. Все, let's go. Так, 200 есть, 200 на базу. Так, 300 есть уже, це приємно. 350! Братва, 350 кілометрів. Нормально, нормально. І при цьому всьому вона ще повертає. Я можу спокійно отак от зі смуги в смугу просто так можу рулитися нормально. Чиназис. А ну-ка, давай. Да, все, ось так пре. Нормально, братва, нормально. Я, в принципі, більше чим задоволений. Сюди чіп треба F-очку вліпити. Ото буде ракета, братва, п'ятий. Так буде перти. Я думаю, що я цю тачку під 400 розжену. Коротше, треба максимально просто витратити потім, ще купити деталек потрібних. І буде Sound Resist. Ми вже з вами зможемо зробити цю тачку, коли в мене буде наступний стрімчик. Ми доробимо зовнішній тюнінг на ній ось саме на трансляції. Тож, братва, долучайтесь.
Наступна трансляція планується в понеділок о 20:00. А взагалі я стрімлю по такому графіку: понеділок, середа і п'ятниця. Кожного вечора починаються стріми о 20:00. Якщо вони починаються трошки пізніше, і я пишу про це в своєму Discord-каналі, який ви також знайдете в описі під цим відео. Ось така в нас беха вийшла, легендарна, але, на жаль, ми не змогли зараз поставити зовнішній тюнінг. Тому що власники тюнінг-центрів, вони просто безвідповідальні, не завезли нам матеріали. 350 кілометрів. Я, братва, якщо чесно, задоволений. Я думав, буде гірше. Я думав, буде гірше. У нас детальки, звісно, получилась жорстка така солянова. Але нічого, братва. Я це виправлю і куплю нові. Тож, братва, ось така у нас серія тюнячок вийшла. Давайте. Чекаю від вас, братва, оціночку під цим відосом. Тож, давайте, let's get it. Можете написати в коментарях, як вам ця машинка, хто як тюнив, якщо в когось є така або була така. Я з радістю подивлюсь, які у вас були детальки і скільки ваша машина їхала. Буде прикольно. А я всім дякую за перегляд, братва. Тож не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайкусики та писати коментарі під цим відосом. А з вами був Фішер, всім па-па.